Ковпак.
Я своє вітання передаю Олі Петрівні. Дякую. Святом всіх вас, з ювілеєм. Дай Бог здоров'я дожити до тридцяти років, сорока років, п'ятдесяти і ста. Дай Бог!
Дякуємо, дякуємо. Ми, у нас завжди з вами була тісна співпраця. Надіюсь, вона буде продовжуватися. Пані Ольга, будь ласка.
Я слухаю, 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 а в пам'яті зринає квартира Володимира Косаковича. Квартира Володимира Косаковича як штаб, де збиралися ті, хто починав, хто засновував нашу спілку «Конгрес літераторів». Я пам'ятаю, я сьогодні згадувала і його, і його дружину, які були чудові люди. І я дуже щаслива від того, що і стояла біля витоків заснування цього е- Конгресу літераторів. І що я там, і що в мене сьогодні успіхи, за які я дякую тим, хто їх оцінює. І я, щоб бути коротко, хочу зачитати вірш присвяту Володимиру Косаковичу. Дивлюся на Володі Косаковича портрет, в його глибокі і розумні очі. Він з ласки Божої прозаїк і поет, світив немов зоря посеред ночі. Слова крилаті розуму навчать, він проповідник правди і краси, його слова теплом нас зігрівають. Бажав він, щоб зорею став і ти, бо тільки так на світі можна жити і скритися, щоб інших зігрівати, усе, що серцю дороге, любити, так ніжно й щиро, наче сина мати, учитель, критик, багатьом редактор, творець, коректор, інтелектуал, невтомних дум живий реактор. В житті пройшов дев'ятий вал. Учимось і ми отак прожити, нам подароване життя, щоб і свободою світити своє єство, своє буття. З ювілеєм усіх нас, процвітання нам під мирним небом України. Слава Україні!